У це, можливо, важко повірити, але свинина і не була улюбленим м'ясом українців, розповідає дослідниця української гастрономії, кандидатка історичних наук Олена Пивоваренко.
Нам же дорікають, наша кухня жирна, ми ж салоїди і так далі, і тому подібне. Я не можу від цього втриматися, тому що якщо ми подивимося протягом всього 18 століття і 19-го ярмаркові відомості, що по чому продавалися, велася така статистика. Свинина була на останньому місці. І найперше м'ясо, яке їли українці, це була яловичина. І неймовірне різноманіття курей, гусей. Ну, гусей я нарахувала 6 видів. Деякі біологи мені кажуть, що то індики вже були наприкінці 18 століття, тому що ми, по назві нам дуже складно відновити, що воно таке.
А ще баранина. На лівобережжі було вдосталь пасовищ, тож вигідно було тримати отари великої дрібної рогатої худоби, яка приносила не лише м'ясо, а й вовну, яку, увага, експортували за кордон. Саме кісток таких тварин найбільше виявили палеозоологи, що досліджували спалений у 1708 році Батурин. Свинячі кістки були на третьому місці.
Свинина протягом 18 століття через завойовницькі походи на Крим набула своєї популярності, щоб годувати російську армію, яка вирішила повоювати Крим. Ну там же жарко, там все псується, ну що ж їм туди дати? Сала солоного, воно навіть на такій жарі не зіпсується. Та ще гармати треба було змастити.